Покрівельнику, не муч себе та замовника. Комин із цегли – це вчорашній день. Показуємо просте рішення. Беремо прохідний елемент, до нього під'єднуємо внутрішню трубу. Це монтуємо на керамічну черепицю. Під'єднуємо цей елемент за допомогою самонарізів, які йдуть в комплекті, в визначених хрестиком місцях. Їх 4. Цієї конструкції під'єднуємо ізольовану трубу EVO до защовкування. Це готовий вузол вентиляції замість цегляного комина в 5 разів дешевше. Щільно, надійно, без зайвих рухів. Ви прораб або будуєте собі, пиши в Дірект, підберемо вузол саме під вашу черепицю. Торгові компанії, звертайтесь, гарні знижки для партнерів.